Всім привіт! Сьогодні я буду, ну, я розповім вам топ-2 приватки, які я знаю. Ну, якщо це, що, приватки це по ну, Standoff 2. Звісно, я вам покажу спершу Stand Blocks. Stand Blocks дуже всім, ну, відома гра. По ній навіть я знімав відео. І тут є дуже прикольні пасхалки. Це майже як звичайний стендоф, але тут можна, ну, як примінити свої улюблені, наче ці скіни. Наприклад, там мій улюблений це стілет. Але, на жаль, хочу вам сказати один мінус, який там є. Там не можна активувати анімації. Також тут, як і в Stand Knife, можна ставити манекени. Усе наче в оригіналі. Також я тут на Сендстоні вам пару пасхалок можу показати. Ось перша. Ну, тут три пасхалки є. І так. Так, ну добре, я не буду все це показувати. Ось така приватка. Ссылки на неї не буде, зате ось можете подивитись уверх. Там можна подивитись на Телеграм і там можете скачати цю приватку. Далі у нас іде Standalone. Standalone це також щось схоже, але так. Тут чомусь, ну, на фоні, коли той завантажиться чомусь третій сезон. Так. Ну, у мене тут 0 скінів. Давайте наприклад, Sandstone. Мій там улюблений ніж це G-Commando, але, на жаль, на нього не можна активувати секретну анімацію. Ось такий прикольний Sandstone, можна знаходити пасхалки різні. Хоча, на жаль, тут не всі заприклади, а манекени мовчу вже. Анімації зроблені такі собі, але все рівно прикольно. Автомати. Завжди я беру М-ку і Дігл. Дігл дуже гарно проработаний.
Ось М-ка. Просто, ну, респект, але тут є деяка деталь. Бачите, оце стара анімація, ну, доставання М-ки. А сама М-ка дуже прикольна. Якась вона незвичайна. Звісно, я тут поки що не знаходив різних пасхалок. Ну, пасхалки ж я не буду показувати, я ж це обзор знімаю. Зараз. Ну, ось такі дві приватки рекомендую скачати. Також тут можна замітити також ссылку на Telegram. Введіть її в Google, і там ви можете, ну як, знайти цю приватку і скачати. Але тут мультиплеєра, на жаль, недоступно, як і в Stand Blocks. На цьому я закінчую своє відео. Дякую за перегляд, але наступне відео буде вже про патріотичну гру. Тож готуйтесь!